Добрий день, з вами освітній центр «Максимум», я Ярослав, і сьогодні ми будемо розумнішати. Тема, яка сьогодні в нас буде, дуже фундаментальна, бо за кількістю завдань на НМТ і ЗНО з нею може конкурувати хіба що трикутник. Сьогодні її величність функція, а також графіки власне функції. Поїхали! Сьогодні поговоримо про функцію. Функція – це така річ, яку можна описати одним словом. Це залежність. Функція – це залежність, власне. Y залежить від x. Ми традиційно залежну зміну позначаємо як y, хоча ніхто її не зобов'язував. Ми так традиційно позначаємо y – це залежна зміна, x – це незалежна зміна. Залежна зміна називається функцією, а самий такий порядок речей, коли одна зміна залежить від іншої, називають функціональною залежністю. А x – це незалежна зміна, це аргумент. Отже, x – це аргумент, це незалежна зміна, і він впливає на значення функції, на значення y, це залежна зміна. Є функція, є аргумент. Функція залежить від аргументу. Все. <laughs> Всі можливі варіанти цього речення я сказав. Записується це ось так. Y, власне, може записуватися як функція f від x. F від x. Тобто ми показуємо, що функція залежить саме від аргументу, аргумент це x. Навіщо така запис? Так ми можемо показати, якого значення набуває функція від конкретного значення x. Дивіться, y дорівнює 2x мінус 3. Це ж також можна сказати, що і функція 2x мінус 3. І якщо ми запишемо в дужках замість x одиничку, ми маємо і усюди в нашій записі замість x поставити одиницю і порахувати. Тобто, якщо у нас просто x, то ми маємо наче рівняння, де y дорівнює x і якісь числа. А якщо ми замість x пишемо в дужках конкретне число, то ми і y, власне, функцію конкретно рахуємо. В даному випадку це буде мінус 1. Ключові моменти. Значить, те, що характеризує функцію найбільше, це область визначення і область значення. Область визначення – це те, який може бути x. Це, власне, ОДЗ, область допустимих значень, ми про це вже говорили. Три випадки є, коли ми чітко знаходимо ОДЗ. Це коли x в знаменнику, тоді ми пишемо, що весь вираз під знаменником не дорівнює нулю. Це коли x під коренем парного степеня, тоді ми кажемо, що ОДЗ більше або дорівнює нулю, весь підкореневий вираз. Або коли у нас x під логарифмом стоїть, тоді весь підлогарифмічний вираз строго більше нуля, так, під коренем парного степеня і лише парного більше або дорівнює нулю, під логарифмом строго більше нуля. А це у нас область визначення, позначається вона d від f або d від y. E від f або E від y – це область значення функції. Тобто, на схожі слова не путаємо: область визначення – це який може бути x, область значення – це який може бути y. І тут він вже не так якби стандартизований, тут по кожному випадку треба судити окремо. Наприклад, якщо ми візьмемо параболу, що дивиться вверх, вона по y до нескінченності може приймати будь-які значення, але нижня точка буде, це вершина параболи. Так, якщо уявити, що це язичок, то це по y можливе мінімальне значення. Те ж саме, наприклад, гіпербола.
Начебто у x є обмеження, так? Але і у y є обмеження. Якщо не можна ділити на щось, то і отримати у відповіді 0 з дробу також неможливо. Тому і у гіперболи є обмеження. Дуже часто область значення – це безліч. Безліч чисел, таке також тут можливо. Так, значить, що тут? Значить, тут, наприклад, y дорівнює 5х мінус 4 функція. Що у нас з ОДЗ? Ну, тут трішечки пішло. ОДЗ x не дорівнює 4, бо не може бути знаменник дорівнювати 0. Ось я записав x мінус 4 не дорівнює 0, x не дорівнює 4, і графічно це записується ось так. Я виколюю четвірку майже круглими дужками. Проте я кажу, що касається області значення, що стосується області значення, я не можу отримати 0. Так? Я не ділю на 0, і 0 я отримати у відповіді також не можу, тому область значення, всі числа, окрім нуля, ось вона так записується. Добре, поговорили ми про це. Давайте поговоримо про ось такий рисунок. Нулі функції. Функція – це y, нулі функції – це такі точки на графіку, де y дорівнює нулю. Візуально вони дорівнюють тим точкам, де графік перетинає вісь x. Перетинає. Бачимо, да, у нас графік перетинає вісь x, і відповіді ми пишемо по x. Тобто нулі функції – це x мінус 1, x дорівнює 4, x дорівнює 6. Взагалі, будь-які питання по графіку ми відповідь пишемо по x, окрім області значень, тобто область визначення, нулі функції, проміжки зростання, проміжки спадання. Це все відповідається по х, по горизонталі ми дивимося. Ну, проміжки знакосталості – це там, де у нас наш графік тільки більше нуля функція або тільки менше. Ну, тобто, наприклад, строго менше вона від мінус 3 до мінус 1 і від мінус 4, і від просто 4 до 6. Тобто відповідаємо ми за х. А додатня вона від мінус 1 до 4 і від 6 до 7. Проте проміжки знакосталості рідко питають на екзамені, а ось проміжки зростання спадання, будь ласка. Значить, функція зростає там, де вона буквально становиться вище. З кожним наступним іксом, да, зростаючим, вона зростає y. Відповідає це візуально зростанню і відповідаємо ми по х. Тобто проміжки зростання тут від мінус 3 до 2 і від просто 5 до 7. Проміжок спадання тут 1, ось він, від 2 до 5. Тобто відповідаємо по х. Ну і я так схематично це записав, от проміжки зростання їх два, от проміжки спадання. Так, парність та непарність. Якісь тут є ключові моменти. Ось вона четверочка поїхала там з попереднього. Деякі функції можуть набувати такої властивості, як парність або непарність. Значить, парність – це коли функція фактично ігнорує зміну знаку аргумента. Тобто, якщо я замість аргумента візьму два протилежні числа, значення функції буде однакове.
Взяти 1 і мінус 1, і нічого не зміниться у відповіді. Візуально це записується ось так. Тобто значення від f від мінус x дорівнює f від x. Повністю правильно, так академічно перевіряти парність, саме брати мінус x, ставити замість x усюди у рівнянні мінус x і перевіряти, чи я отримую те ж саму функцію, яка і була на початку. Тобто, наприклад, x квадрат. Якщо замість x поставити мінус x, то квадрат з'їсть мінус. Ну, квадрат під'їдає мінуса, і я отримую x квадрат. Власне, те, що і було. Ось. А що ж стосується перевірки більш простої, наприклад, ну, важкувато візуально мені зосередитись на тому, що тут у нас і x, і мінус x. Я можу просто взяти 1 і мінус 1 і порахувати. Ставлю 1, 1 в квадраті – це 1. Ставлю мінус 1, мінус 1 в квадраті – це також 1. Чікс, пройшло перевірочку. Непарна функція. Це у нас парна функція. Якщо виконується така умова, така функція називається парна. Непарна функція, ось канонічний приклад, це непарна степінь, вона x в кубі. Непарна функція – це функція, яка на зміну знаку аргументу відповідає зміну знаку функції. То якщо я візьму аргумент з протилежним знаком, то і функція просто змінить знак. Перевіряється це таким ж чином, можна ж також само мінус х підставити і подивитися, що просто змінились знаки у функції, так, було х в кубі, стало мінус х в кубі, а можна також, як я сказав, поставити 1 і мінус 1 і пересвідчитися, що в першому випадку 1 у відповіді, в другому мінус 1, так, бо третя степінь вона не їсть мінус, і 1 мінус 1 відрізняється на знак. Власне, вони мають бути саме протилежними числами. Якщо, наприклад, в першому випадку 1, а у другому мінус 5, знаки там різні, але це число не протилежне, і така функція непарною не є. Ну і більша частина всіх функцій, вона ні та, ні та. Тобто парність і непарність – це не обов'язково, що у нас отак ось всі функції діляться на парні і непарні. Більшість взагалі не та, не те. Парність – це конкретно, коли нам все одно на зміну знака аргумента, а непарність – це коли на зміну знаку аргумента функція також просто змінює знак. І все. Так, йдемо далі. Далі у нас пряма пропорційність і лінійна функція. Ну, пряма пропорційність тут, власне, вона виглядає так. Це коли у нас зростання х призводить до зростання y кратного. Тобто, ну, власне, на коефіцієнт множимо аргументи. Ну, і ось такі завдання, вони надто прості. Давайте додамо вільний член і отримуємо загальний вигляд лінійної функції. Так? Тобто графік лінійної функції – це просто пряма, ну, тому вона називається лінійною, це лінія. І як її будувати, я сподіваюся, пам'ятаємо, маленьку табличку малюємо, замість х беремо будь-яке таке зручне число, зручне – це невелике і ціле, 0, 1, 2. І ще раз, тобто двічі беремо, знаходимо під них y, тобто, наприклад, 0, 0, 1, 1, відмітили ці точки на координатній площині, з'єднали, все, отримали графік. Я тут це суто так не розписую, будування графіків побудову, бо на НМТ не змушують будувати графіки. <laughs> Тут немає відкритих завдань. Тому будемо працювати по готових графіках, ось так вони виглядають.
Зверну вашу увагу, що коефіцієнт перед іксом, він має значення. Ну, як і вільний член. Коефіцієнт перед іксом – це, увага, кутовий коефіцієнт лінійної функції, і він дорівнює тангенсу, що утворює наша функція з додатнім напрямом осі х. Тобто, ось тут дві функції. Тут у нас k дорівнює тангенсу альфа 1, а ось цій функції, що спадає, ось цей кут буде, тангенс цього кута дорівнювати k. Тобто саме з додатнім напрямом, саме з вправо таким напрямом, що уходить по осі х. Тобто k дорівнює тангенс альфа. Ну і, власне, може бути він від'ємним. Якщо функція спадає, там у нас тангенс від'ємний, кут буде тупий. Якщо функція зростає, там у нас тангенс додатній, кут буде гострий. Дуже просто. Значить, ну тут можна записати конкретні точки, проте їх простіше за самим завданням знайти і, власне, все буде як на долоні. Що у нас ще можна сказати по ключовим видам функцій? Y дорівнює kx плюс b – це лінійна функція. Так, я ще й не сказав про вільний член. Вільний член лише коригує, і ми зараз поговоримо про це трохи більш детально. Він коригує зміщення графіку вверх-вниз. Тобто, якщо він додатній, там плюс 5, то це означає, що ми від початку координат графік підняли на 5 одиниць. Плюс 5 – це на 5 вверх. Якщо він від'ємний, власне, ми по вертикалі на 5 вниз опускаємо. Тобто вільний член рухає графік вверх-вниз. Ну, плюс вверх, мінус вниз. Текс. Що у нас тут, власне, далі? Які є варіанти? Є такий варіант, це гіпербола. Виглядає вона приблизно так, я чисто схематично буду давати. Це у нас будь-які функції, де у нас х в знаменнику. Тут у нас буде ОДЗ, тому вона виглядає як два банана, що напроти один одного. Також, звичайно, є його величність парабола, її величність. Так? Ну, ось загальний вид, це, власне, квадратична функція, і виглядає вона як язичок. Якщо а додатнє, то дивиться вверх, якщо а від'ємне, то дивиться вниз і так далі. Ну, може розташовуватися де завгодно. Залежить також від b і c і положення вершини. Так, і що стосується параболи, що треба вивчити? Як знаходити координати вершини? Значить, х вершини параболи, тут треба запам'ятати, бо я боюсь, що не буде цього на екзамені в формулах. Це мінус b ділено на 2. Насправді запам'ятати дуже легко, бо пам'ятаємо, коли ми розв'язували квадратні рівняння, там окремі корені були мінус b плюс мінус корінь із d ділити на 2, а тут просто дискримінанту немає. І для y вершини є формула через дискримінант, проте нащо поскладнювати собі життя, запам'ятайте лише цю формулу x вершини, а y вершини ви просто підставляєте x вершини в початкову функцію. Тобто знайшли x вершини, поставили замість x у початковій функції отримане число і отримуєте y вершину. Ось це найкращий варіант. X вершина мінус b ділено на 2, запам'ятати. Так.
Якщо ви в цьому році здаєте НМТ з математики, ви могли зіштовхнутися з двома проблемами. У підготовці у курсах забагато дітей і вчитель приділяє мало уваги, а індивідуальні заняття просто дорогі. Освітній центр «Максимум» і я, Ярослав, розв'язали цю проблему. Від курсів ми взяли ціну, а від індивідуальних занять – ефективність. Тому проходьте за посиланням і обирайте затишну підготовку до НМТ. Ну і давайте поговоримо про якісь приклади, що стосуються власне функції. Значить, функцію задано формулою f від x дорівнює 1 третя на 2х плюс 1, знайти f від мінус 5. Ну, що тут можна зробити, що сказати? Тут, власне, треба замість х поставити мінус 5. Така запис означає, що ми замість х, бачите, був х, а тут вже мінус 5. Замість х просто ставимо мінус 5 і рахуємо 2 на мінус 5 – це мінус 10, плюс 1 – це 9, мінус 9 і 1 третя на мінус 9 – це мінус 3. Тут, власне, все пораховано і рахунок тут, ну, примітивний такий, це арифметика. Дуже все просто. Вказати проміжки, на яких функція набуває від'ємних значень. Від'ємні – це значить, що сама функція менше нуля. Якщо f від x менше нуля, тобто ліва частина, значить все і права частина менше нуля. Тому ми розв'язуємо просту нерівність мінус 5х плюс 15 менше нуля. Да? Якщо f від x менше нуля ліва частина, то і права частина менше. Все. Розв'язали, х більше 3, все. Відповідь від 3 до нескінченності. Розв'язок тут дуже простий. Так, далі, що ми можемо поговорити? За якого значення параметра c графік функції проходить через точку 2, 3. Тобто, коли він проходить через точку. Коли, власне, графік функції проходить через точку, це означає, що при даному x, це перша цифра, це x, буде даний y, тобто друга цифра. Тобто я замість x ставлю 2 і кажу, що відповідь на все це замість y ставлю 3. І утворюється таке рівняння логарифмічне. Ми розв'язували їх вже. Тобто буде ось такого, що бачимо, логарифм за основою 2 від 2 плюс c, да, замість x поставив 2, а замість y поставив 3. Все, розв'язую логарифмічне рівняння, воно в лоб розв'язується, тобто застосовуючи визначення логарифма, 2 плюс c – це 2 в третій, це буде 8. Ось, і потім, щоб знайти чистий c, треба 8 мінус 2, це буде 6. Тобто, якщо нам кажуть, графік функції проходить через точку, це означає, що я з координат точку беру x в свою функцію вставляю, беру y в функцію вставляю і знаходжу те, що мені невідомо. Знайти множину значень функції y дорівнює синус x мінус 3. Ось, множина значень. Про множину визначень, про ДЗ ми говорили. Там три випадки, і вони такі хоп, лобові. Ми знаходимо і все просто. Що стосується множини значень, тут треба аналіз включати і йти від якби, конкретного до загального. Да? Метод дедукції. Так, давайте без одних слів, просто від конкретного до загального. Який може бути x? Насправді будь-який. Так, синус з будь-якого числа знаходиться. А який може бути синус від x? А тут вже є обмеження. Тут вже є обмеження. Синус, відповідь на синус, це від мінус 1 до 1. Запам'ятаємо, що синус і косинус приймають значення від мінус 1 до 1. Не тангенс, не котангенс. Там немає обмежень.
Від мінус 1 до 1. Тобто синус в чистому вигляді від мінус 1 до 1. І ми ще віднімаємо 3. Тобто у нас було від мінус 1 до 1, і ми мінус 3 з обох країв. Буде мінус 4 і мінус 2. Бачите, синус х від мінус 1 до 1, але я ще мінус 3. Я можу це показати як подвійну нерівність. І посередині, щоб утворилася оця ось права моя частина. Тобто посередині я маю зробити синус х мінус 3. В мене синус х, власне, від мінус 1 до 1. І я від всіх частин, так можна метод рівновеликих змін застосовувати і на мінус, віднімаю 3 і отримую ось таке. Від мінус 4 до мінус 2 буде в мене область значення. Так, давайте поговоримо про те, як впливає на графіки функції геометричні перетворення. Ну, якщо нам функцію додають числа, я можу одразу сказати, що з функцією стане. Як? Давайте говорити. Я зараз буду брати чисто схематично. Там. Це буде чистий схематоз, бо малювати, знову ж таки, нас не заставляють, не змушують. Я так. Тому я також теж схематично. Є якась функція, ну, не будемо брати близько до серця, ось якась така. Ми не знаємо її формулу, є її частинка, шматочок. Просто була функція y дорівнює f від x. Все. Що це за функція? Так, у нас є функція y дорівнює f від x. Якщо я просто додам або відніму число збоку, ну це візуально виглядає так, плюс-мінус b. Так, давайте. Ну, ось вона початкова функція. Нехай в мене є якась функція ось така, y дорівнює f від x плюс b. Я щось додав. То я просто на це число, вибачаюся, це має бути за дужкою, на це число підіймаю свою функцію. Тобто плюс 2, ну я на дві клітинки підняв. Тобто, якщо була, наприклад, парабола ось така, там y дорівнює x квадрат, то x квадрат плюс 2 це на дві клітинки підняти. Просто плюс це буде підняти на це число, що я додаю. Ну і мінус, ось воно так виглядає. Мінус це, власне, опустити. Тобто ми рухаємося за віссю y в буквальному напрямку. Запам'ятаємо, якщо у нас число, да, дія відбувається за функцією, за межами функції, за межами функції це, власне, за межами самої дії. Тобто, наприклад, ось так це за межами функції, а ось так це вже всередині. Так? Сама дія корінь, тому тут всередині. Так ось, якщо у нас за межами функціями відбувається дія, я додав число, я відняв число з боку, то рух вниз вверх, буквально в ту ж сторону, що й знак. Плюс це вверх, мінус це вниз. Так, розібрались. Які ще можливі варіанти? Ну, я один залишу.
Я можу додати або відняти число під саму функцію. Це виглядає візуально ось так. І як це виглядає в конкретному прикладі, я вже показав. Це треба під саму дію дати. Да? Якщо у мене, наприклад, y дорівнює x квадрат, то збоку від функції це буде x квадрат плюс 2, а всередині це буде x плюс 2 в квадраті. Ось так. Це всередині функції. Добре. Як впливає число, що під функцію становиться? Рухається вправо-вліво в обернену від знака сторону. Дивіться, там вниз-вверх буквально, тут вправо-вліво в обернену. Тобто плюс буде вліво, а мінус вправо. І в моєму випадку це буде ось так. Просто було, я щось додав і настільки же клітин здвинув вліво. Ну, можна одночасно застосувати і за функцію всередині, туди буде і вліво-вправо, вверх-вниз. Тобто буде рух і по y, і по x. Запам'ятаємо, поза функцією це буквально в ту ж сторону, що і знак, і по осі y. Всередині функції це буде в обернену від знака сторону, тобто плюс вліво, мінус вправо, і за віссю x. Так, давайте це ще ж додам. Які ще можливі варіанти? Ще я можу функцію помножити, наприклад. Проте, якщо я множу функцію, а записується це ось так, тобто якийсь коефіцієнт поперед функції ставиться. Тут також така ж ідея, насправді, що всередині або зовні, ну, всередині не дають, насправді, на екзамені, ну, зовні ще можуть, напевно, якось зустріти це. Це скоріше для споміжний інструмент. Так ось, якщо снаружи функції стоїть, логіка така сама. Рух вздовж осі y в буквальну сторону. Тобто, якщо в мене коефіцієнт більше одного, я збільшую, я розтягую функцію вздовж осі y.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Алілуя. <laughs>
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ми в безпеці. Розтягую по осі y, якщо в мене це більше одного. Так? Якщо в мене коефіцієнт менше одного, я множу на дріб, то це стягує вздовж осі y, я наче зжимаю. Тобто, якщо я множу на це більше одного, то йде розтяг моєї функції, вона просто за таких же іксів, бачите, розтягнулась, ось так, як гармошка. Так, ну давайте, щоб було трохи зручніше візуально, я зараз і іншим кольором зроблю. Так, тобто останній мій приклад, він буде ось такий. Бачимо, все розтягнув, ікси ті ж самі, y розтягнулися. Ну і окремі випадки давайте, якщо я помножу на мінус, ну, знаружи, все перевернеться. Тобто ось такий запис. Це просто взяти і перевернути все. Зеркальна симетрія буде відносно осі х. Просто перевернув. Та? Ікси ті ж самі, тобто на горизонталі ті ж самі числа, а по y все змінило знак. Ось так це виглядає, наче відзеркалення від осі х. І також є цікавий випадок. Давайте я його окремо тут дам.
Це модуль. Модуль, він же ж їсть від'ємні значення. Так? Він, наприклад, була якась така функція. Модуль, це нехай ось така функція була, модуль додатні значення залишить без змін, тобто ось ця фраза, вона буде така сама. А те, що було від'ємним, віддзеркалиться. Хоп, бачите. Тобто додатнє таке саме, а від'ємне просто віддзеркалось. Це якщо у мене модуль моєї функції, саме всієї функції. Так, я сподіваюся, це зрозуміло. Ну, модулі, мінуси – це такі виняткові випадки. Давайте запам'ятаємо, якщо число збоку стоїть за межами функції, то це рух вниз-вверх. Плюс вверх, мінус вниз. Якщо всередині функції, то вліво-вправо вздовж осі х. Ну, якщо домножаємо, то знаружи, да, ззовні, то розтягуємо також вдоль осі y. Так, давайте приклади розберемо. Серед наведених графіків указати графік функції. Треба приблизно знати, що таке 2 в степені х, це експонента, щось так зростає. Мінус 1, так, це вже всередині функції стоїть мінус 1, а ця мінус 1 стоїть зовні. Те, що всередині функції рухає вправо-вліво в обернену від знака сторону. Тобто мінус це буде вправо рух, вправо, вже в мене є кандидат А. І мінус 1 на 1 вниз, так, бо само по собі 2 в будь-якій степені не може бути від'ємним, а ось мінус 1 може. Тому відповідь А. Дивіться. Рух на одну клітину вправо, на одну клітину вниз. А, супер. Треба лише визначитись, що всередині, що зовні. Також приклад другий. Дуже чітко видно, що тут всередині, що зовні. Всередині стоїть мінус 1. І тому рух буде по осі х по горизонталі в обернену від знака сторону. Тобто мінус 1 це вправо. Плюс 2 зовні, рух по осі y наверх, в буквальну сторону. Тобто тут буде вправо на 1 і вверх на 2. Відповідь буде Б. Не плутати з А, бо вправо на 1, а тут на двічку здвинув. Тут відповідь Б буде. Все. Бачимо, що такий аналіз він дає моментальну відповідь. Нам вже дають графіки. Тобто тут насправді робиться ДЗ дуже швидко, хвилин за 5. Те ж саме, серед наведених графіків указати графік функції. Складніше, проте ОДЗ ж є, правильно? Х не дорівнює 2. Давайте спочатку з цим визначимося. B нам не підходить. І нам не підходить D, бо тут виколюється на мінус 2. Х це ось ця точка 2, і ось тут от не має бути перетину її. Тобто і залишилось небагато варіантів. Так, відповідь Г і А нам також не підходять, бо вони чомусь знаходяться у, ну, хоч і здвинуті, у другій та четвертій чвертях, наче х від'ємний. Ні. Ми знаємо, як виглядає гіпербола в чистому вигляді, це перша та третя чверть. І, власне, бачимо мінус 2 – це у самій функції всередині в знаменнику. Тому у самій функції мінус 2 – це в обернену від знака сторону вправо на 2. Ось і все. Відповідь В.
Ось. Так, і що ще у нас один приклад є. Це модуль. Ну, дивіться, х квадрат мінус 4. Х квадрат – це парабола. Добре, парабола, хоп. Мінус 4. Що робить мінус 4? Опускає її на 4 клітини вниз, бо за самою дією, за самим квадратом, тобто за самою функцією. Начебто ми зрозуміли, дивіться, був х квадрат, опустили на 4 вниз, але модуль – це цікавинка, вона забирає від'ємні значення і віддзеркалює їх, щоб вони стали додатніми. Тому ось ця від'ємна частина, бачимо, що упала після того, як я зробив х квадрат мінус 4, вона віддзеркалилася таким язичком. Тому відповідь тут буде дуже цікава Г. Не можуть бути від'ємні відповіді, бо ззовні стоїть модуль, тому А і Д не підходять зовсім, Б щось незрозуміло, В просто не туди, чомусь здвинули в сторону. Власне так. Це була тема функції.
Ну а на сьогодні це все. З практикою дуже цікаво, бо загалом ця тема трапляється на усій дистанції проходження математики та алгебри. Тому у будь-якому підручнику алгебра це з 7 по 9, математика це з 10 до 11. Відкриваєте теми і дивитесь у назви слово функція. Якщо воно там є, то вам туди за практикою. З вами був освітній центр «Максимум». Я Ярослав. До зустрічі!